Тепер я вручаю подарунок від Dior ще одній своїй учениці. Леся, велика молодець, вона прийшла до мене на інтенсив, зробила всі домашні завдання, отримала найбільше балів, була на вебінарі, на розборі. Отримує від мене тепер подарунок. Найбільше, що вона отримує, це знання, це вміння продавати, продавати себе, свої послуги, монетизувати свій дохід в інстаграмі. Я дуже за неї рада. Я від щирого серця хочу їй подарувати цей блокнот Dior. Я хочу, щоб ти не сумнівалася в собі, а тільки давала собі, дала цей пінок, що я все можу, я молодець, я крута, хвалила себе. Ти на це точно заслуговуєш.
Дякую, я тебе обніму.
Питати в тебе, чому ти прийшла до мене на інтенсив і чому ти далі прийшла до мене на велике навчання?
Було дуже багато сумнівів, але я пішла на твою енергію, на твою енергетику, і я подивилася, що дівчина з усміхненими очима зробила свій блог отак от і заробила 6 тисяч євро. Ти впевнений в собі, так як ти. І йти до кінця. Це я йшла, щоб продати. І я в той день не продала, а я продала через 2 дня. Собі написала: «Аліна, я йду». Це навчання зараз з понеділка так конкретно почнеться.
Угу.
Ну, перший подарунок, він перевернув моє мислення, і позавчорашній розбір, то взагалі я зрозуміла, в чому проблема. Чому онлайн може людина не продавати.
Олеся правильно сказала, я прийшла на інтенсив, да, за результатами, вона не продала прямо одразу, але це взагалі був безкоштовний інтенсив. Вона продала через 2 дні. І тут про терпіння, про час, який потрібно собі давати для того, щоб мати результат. Бо результат не падає з неба, він не приходить просто так. Він приходить як вдячність за ваші зусилля. І коли ви прямуєте до своєї мети, то ви обов'язково будете досягати цих результатів.